Доброго дня, любі друзі. У нас отака проблемка <clears throat> з тим, що немає зарядки на К750. Ось таке реле в мене стоїть. І не було зарядки. <clears throat> Думав вже знімати генератор. Тут у нас генератор знаходиться. <clears throat> Кріпиться він ось таким от зажимчиком. <clears throat> Значить, це в чому проблема? Думав вже знімати генератор. <clears throat> Вспомнив, що в мене стоїть отаке допотопне реле зарядки. Тут я вже кришечку відкрутив. Значить, це <clears throat> в чому проблема? Ось тут є контакти. І ці контакти, коли мотоцикл довго стоїть, вони <clears throat> покриваються якимось образом, покривається именно цей контакт, який є зверху. Тут видно, що конкретне окислення. <clears throat> Він туди-сюди оце прижимає його. Катушка ця, <clears throat> коли подається ток, вона <clears throat> цей контакт або в одну сторону, або в другу прижимається він. І таким образом регулюється зарядка акумулятора. <clears throat> Значить, це беремо ось отаку полосочку вирізаємо, якщо воно у вас на мотоциклі стоїть. <clears throat> Така полосочка. <clears throat> Зажимаємо її ось так і зжимаємо. <clears throat> І, значить, між цим контактом. Зараз я вставлю. Між цими контактами вставляємо її отак. <clears throat> Зараз. І лозимо так туди-сюди. Допоки ця біла бадяга вся не вичиститься. Основний контакт треба почистити ось цей. Цей, який саме більше окислився. І для профілактики, воно вже і так має робити, але для профілактики бажано почистити потім і цей нижній. Вон там він де. Ось оцей нижній, знизу і зверху. В першу чергу ось цей, потім ось цей. І потім вже ось цей так само прочистить. Таким чином дуже удобно чистити оце такою полосочкою. Не напільником, бо напільником зіб'єте контакти. Якщо напільником будете товстим чистити, вони розіжмуться і потім прийдеться регулювати. <clears throat> Бо ось цей усик, це на заводі вони регулюють цим усиком висоту цього контакту ось цього. Якщо таким образом чистите, ставите на місто, или якщо у вас на мотоциклі, то я на мотоциклі чистив себе. <clears throat> І зарядка появиться. Ну, якщо тоді не появиться зарядка, коли почищене це реле, то тоді вже можна знімати генератор і дивитися щётки. Мотоцикл у нас 6 вольтовий. Так що любителям такого дела на заметку.